Що для вас означає поняття сила духу? Це висока душевна якість, яка дозволяє вижити людині в найскладніших ситуаціях, надає впевненості і сили. Світлана Мустафа, заслужена артистка України, керівниця ансамблю «Заграва». Після деокупації свого рідного села повернулася з чоловіком додому та зруйнованому снарядами будинку культури до Дня вишиванки у 22-му році виконала пісню, яка облетіла всі мережі. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Ці сходи клубу села Мощун Гостомельської громади. Ось така вигляд. Сподіваємося в світле майбутнє. А ось такі реалії руського немиру.
Почали повертатись мої кохані дівчата. Одна повернулась, друга повернулась. Я була дуже щасливою людиною, бо для мене і перше, що вони кажуть, давай співати, давай співати. І щоб ви розуміли, я говорю, співати, так співати. І ми кожну два рази в неділю, немає вікон, немає даху, Заграва співає. Тільки починаємо співати. Бачу, хтось їде, зупиняється. А хто це співає? Що у вас тут за співи? Клубу немає, даху немає, але хтось співає. Заходять на нас, одні заходять. Ой, дайте ми вас знімемо, бо ми ще такого не бачили. Як це так? Що це може бути на такому фоні? Це був, знаєте, як наш цей крик душі, який ми єдине, що могли цю рану трошки припинити, так щоб вона цією кров'ю не обливалася. У нас був спів. Одні з перших, які показали приклад всьому району, Гостомельській нашій ОТГ, що треба це робити. Треба криком кричати, що ми живі, що ми не то, що, як люди кажуть, о, війна, а ви тут співаєте. Ні, люди, у нас, як то кажуть, спів через сльози.
В психології є поняття як резильєнтність – внутрішня емоційна сила, притаманна людині, що надає їй можливість долати складні обставини. Вміння долати труднощі може бути надзвичайно корисним під час війни в Україні, допомагаючи людям ефективніше впоратися з труднощами, зберегти психологічне благополуччя та знайти сенс життя у важкий період. Наявність навичок подолання труднощів не означає, що фактори стресу не мають на людину жодного впливу.
Це лише означає, що така людина здатна адаптуватися до факторів стресу, подолати їх та відновлюватися. Коли ми долаємо життєві складнощі, ми можемо відновлюватися після стресової ситуації, навіть коли для цього потрібен час та зусилля. Як можна розвивати вміння долати труднощі? Людина може розвивати навички подолання труднощів, усвідомлюючи власні позитивні якості. На здатність долати перешкоди позитивно впливає наявність середовища підтримки – це наша сім'я, друзі та усвідомлення власних життєвих та соціальних навичок. Ключове значення для формування вміння долати труднощі має розглядання стресових подій або ситуацій як можливості для набуття нових навичок чи механізмів подолання проблем. Усвідомлення особистих цінностей, сильних сторін, відносин та здібностей людини може допомагати розвинути та вдосконалити вміння долати труднощі. Наприклад, я охоплюю особисті цінності, переконання та якості. Наприклад, я емпатична людина, якій можна довіряти, упевнена в собі особистість. В мене є. Охоплюю відносини та ресурси, наприклад, фінансові можливості, освіту, навички та досвід моєї роботи. Хороші комунікативні навички, 2 роки досвіду роботи, колеги та друзі, які мені підтримують. Я вмію, охоплюю різні здібності та заняття. Наприклад, ефективно керувати своїм часом, визначити пріоритетність моїх потреб, вирішувати конфлікти мирним шляхом. Ці всі риси є характеристиками вашого вміння долати труднощі. Ми можемо розвивати ці навички, дотримуючись певних принципів. Перше. Уникайте негативних думок. Коли стається щось погане, намагайтесь про це не думати, лише про негатив, а натомість знаходити позитивні сторони і рухатись далі. Друге. Не бійтеся невдач. Коли починається новий проєкт або роботу, про які поки знаєте ще небагато, не зосереджуйтеся на своїх переживаннях про те, чи вдасться вам впоратися з новими завданнями. Думайте про те, що вам це вдасться. Це допоможе вам розвинути свої навички подолання життєвих перешкод і негараздів. Як вміння долати труднощі може бути корисним в умовах війни? Стійкість в стресових ситуаціях. Навички подолання труднощів допомагають людям залишатися стійкими та зберігати здатність та функціонування навіть під час великого стресу. Вона служить захисним механізмом, дозволяючи ефективно впоратися з несприятливими обставинами. Зосередження на контрольованих аспектах. Люди, які мають навички подолання труднощів, здатні виділяти та зосереджуватися на аспектах ситуації, які можна контролювати. Вони шукають раціональне рішення та активно працюють над тим, щоб змінити те, на що вони можуть впливати. Адаптабельність до змін. Вміння долати труднощі сприяє здатності адаптуватися до нових умов та швидко змінюватися відповідно до ситуації. Це дозволяє краще впоратися з несподіваними обставинами, що є важливим у воєнний час.
Підтримка емоційного здоров'я. Навички подолання перешкод допомагає людям краще розуміти та регулювати свої емоції. Це важливо в умовах війни, де може бути багато стресових ситуацій та травматичних подій. Збереження співпраці та спільноти. Вміння долати труднощі сприяє утриманню та розвитку сильних соціальних зв'язків. Люди з цією якістю можуть знаходити підтримку в спільноті, спільно роблячи зусилля для подолання життєвих негараздів. Пошук позитивних моментів. Особи, які вміють долати труднощі, намагаються знаходити позитивні аспекти в ситуаціях. Це допомагає підтримувати оптимізм та віру в краще майбутнє, навіть у важкі наші часи. Активний пошук допомоги та ресурсів. Люди з високим рівнем вміння долати труднощі активно шукають допомогу та ресурси, щоб підтримати себе та своїх близьких у важливий час. Вміння долати труднощі є важливим фактором, який може допомагати людям не лише вижити під час війни, а й розвиватися, зміцнювати свою психічну стійкість і здатність до адаптації. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тести, чи адаптувалися ви до нового життя. Посилання на тест в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!